Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Долонька – кулак, долонька – кулак. Ти також можеш так. А зараз спробуйте відгадати загадку. На дереві грається, угору підіймається, на хвостику гойдається. І зветься це малятко веселе мавпенятко. Вірно, малята. Долонька – кулак, долонька – кулак. Ти також можеш так. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику ви можете повторити ще декілька разів.